За всіми цими обговореннями, чи варто їхати з правого берега на лівий і з лівого на правий, люди упускають саму головну частину того відео, що я знімав. Меблі, особливо матраси і дивани, це покупка не тільки для комфорту, але також і для здоров'я. Особливо це стосується матрасів. Тому обирати їх онлайн можна. Ну, я, і люди в мене купують так і дивани, і матраси, тому що в них, наприклад, в населеному пункті нема магазину або нема нормального магазину з великим вибором таких меблів. Але якщо вони вже знаходяться в Києві, дуже раджу під'їхати, тому що покупка неправильного матраса може вам коштувати потім витрат на фізіотерапевта, на масажі, болі в спині будуть. І це я не вигадую. Це мені розказують клієнти, які купують у нас матрас, наприклад, там наступний, другий, третій, потім кажуть: ой, спина хоч перестала боліти на нормальному матрасі. Аналогічна ситуація з диванами. Купити диван по картинках, по відео можна, в цілому можна, але тільки якщо ви нормально розпитаєте продавця або ж зможете йому сформулювати, який вам диван потрібен. Для відпочинку, для щоденного сну і який хочете по жорсткості. Це теж дуже важливо. Але не кожен продавець, не кожен магазин, якщо, особливо якщо там сто-п'ятсот диванів у них, може сказати, який цей диван по відчуттям. Я ж там знімаю детальні відеоогляди, якщо мені кажуть, хочу диван, в якому можна потонути, кажу, цей і цей. А оцей можна? Кажу, ні, ну цей по зручності буде жорсткішим, він вам не підійде під ваші потреби. Тому тут все залежить від продавця, на якого ви натрапите. А так мене дивляться люди і там з передмістя Києва, там навіть Ірпінь, Буча, Гостомель їдуть, і з інших областей їдуть. Я про це відео також знімав. До речі, пан Микола залишив цей коментар, теж на нього підписаний, розказує про економіку, податки. Хотів вам питання задати, Микола, якщо ви це відео подивитесь. Бачив недавно тейк власника Аврори про оподаткування посилок за кордону нижче по вартості, ніж сто п'ятдесят євро. І він запропонував таке лібертаріанське рішення, типу, давайте і українські товари нижче сто п'ятдесят євро по ціні не будемо оподатковувати, щоб це було справедливо і рівно. Що думаєте з приводу цього?